Всіх вітаю! Сьогодні ми розкриємо одну з найбільш загадкових тем у світі – це гіпноз. Що це таке? Чому багато хто ставиться до нього з настороженістю? І чому це може бути корисним інструментом для вашого здоров'я і благополуччя? Давайте розбиратися. Я Валентина Нагорненко, гіпнотерапевт, регресолог. Що таке гіпноз? Гіпноз – це змінений стан свідомості, коли людина стає більш зосередженою, розслабленою і сприятливою до навіювань. Важливо зрозуміти, що гіпноз – це природний стан, подібний до того, коли ми мріємо або занурюємось в книгу чи фільм. У цьому стані мозок працює інакше, знижена активність свідомого мислення, але підвищена діяльність підсвідомого. Це дозволяє впливати на нашу поведінку та сприйняття. Чому люди негативно ставляться до гіпнозу? У багатьох людей гіпноз викликає страх або недовіру. Це багато в чому пов'язано з тим, як його зображують у масовій культурі. Чи бачили ви в кіно гіпнотизера, який змушує людей робити абсурдні речі? Насправді гіпноз не має нічого спільного з тим, що ми бачимо на екранах. Ці міфи створюють ілюзію, що гіпноз може контролювати вас проти вашої волі. Але це далеко від правди. Людина в стані гіпнозу не робитиме нічого, що суперечить її моральним, етичним принципам. Мета використання гіпнозу. Гіпноз використовується з різними цілями: від зняття стресу та тривожності, панічних атак, до поліпшення сну, подолання фобій і навіть лікування хронічного болю. Ще гіпноз допомагає людям кинути палити, схуднути та також подолати інші шкідливі звички. Гіпнотерапевти допомагають людям зануритися в їх підсвідомість, щоб знайти і вирішити проблеми, які турбують їх на глибокому рівні. На що схожий гіпноз? Гіпноз часто порівнюють зі станом глибокого розслаблення або трансу. Уявіть собі, що ви засинаєте, але залишаєтесь свідомим. Це подібно до відчуття, коли ви настільки зосереджені на чомусь, що навколишній світ здається розмитим і неважливим.
Важливо відзначити, що ви не засинаєте під час гіпнозу. Ви залишаєтесь свідомим і контролюєте ситуацію. Це ніби ви вже майже проснулися, але ніяк не хочете відкривати очі. Трохи історії про гіпноз. Історія гіпнозу сягає тисячоліть. Гіпноз має корені в стародавніх культурах. В Єгипті жерці використовували методи, схожі на гіпноз, для лікування захворювань. Вони занурювали пацієнтів у стан трансу, використовуючи ритмічні співи та навіювання. У стародавній Греції також існували подібні практики у храмах Асклепія, бога медицини, де хворі занурювались у стан трансу під час спеціальних церемоній. У вісімнадцятому столітті Франц Антон Месмер, австрійський лікар, розробив теорію тваринного магнетизму. Він вірив, що існує невидима магнітна рідина, яка протікає через тіло і впливає на здоров'я. Месмер використовував магніти та інші методи для впливу на цю рідину. Хоча його теорії були згодом спростовані, його методи з лікування привернули велику увагу і стали основою для подальших досліджень. У дев'ятнадцятому столітті Джеймс Брейд, шотландський лікар, виявив, що у фіксації погляду на блискучому предметі можна викликати стан, схожий на сон. Він називав цей стан гіпнозом від грецького слова «гіпноз», що означає сон. Брейд розглядав гіпноз як природний фізіологічний стан і розробив методи для його використання в медичній практиці. Його дослідження дали початок науковому вивченню гіпнозу. В кінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття Жан-Мартен Шарко, французький невропатолог, застосував гіпноз для лікування пацієнтів з істерією. Він вважав, що гіпноз може допомогти вивчити істеричні розлади. Його робота вплинула на молодих лікарів, включаючи Зигмунда Фрейда. Фрейд спочатку використовував гіпноз у своїй психоаналітичній практиці, але пізніше відмовився від нього на користь інших методів, таких як вільні асоціації та аналіз сновидінь.
У середині двадцятого століття Мілтон Еріксон, американський психіатр, зробив значний внесок у розвиток гіпнозу. Він розробив методи, що відрізнялися від традиційного директивного підходу. Еріксон використовував м'які та непрямі навіювання, дозволяючи пацієнтам самостійно знаходити рішення своїх проблем. Його методи стали основою для еріксоновського гіпнозу, який використовується і сьогодні. Також в середині двадцятого століття ще один американський гіпнотизер та автор Дейв Елман, відомий своїм внеском у клінічний гіпноз, розробив елманівський підхід до гіпнозу. Елман відомий своєю здатністю швидко занурювати пацієнтів у глибокий гіпнотичний стан. Його техніки включають швидкі індукції та методи для досягнення стану сомнамбулізму, тобто глибокого гіпнозу. Елманівський гіпноз використовується і сьогодні у клінічній практиці для швидкого вирішення різних проблем. В Україні гіпноз також має своїх видатних представників. Один з них є Володимир Бехтерєв, відомий невропатолог і психіатр, який народився у селі Соралі Казанської губернії, що тепер є частиною Росії, але зробив великий внесок у розвиток науки на території сучасної України. Бехтерєв досліджував гіпноз і його вплив на нервову систему, розробляючи методи лікування нервових розладів. Інший відомий український представник Григорій Рей, психіатр і невропатолог, який працював у Харкові, він також досліджував гіпноз і його застосування в психіатричній практиці. Існує безліч прикладів успішного використання гіпнозу. Наприклад, деякі люди змогли кинути палити після кількох сеансів гіпнотерапії. Інші пацієнти використовували гіпноз для зменшення болю від, під час операцій або пологів. Один з найбільш відомих випадків – це операції під гіпнозом, коли пацієнти перебували у стані трансу і не відчували болю, хоча були повністю свідомими. Це доводить, що гіпноз може бути потужним інструментом для керування болем. На закінчення хочу сказати, що гіпноз – це не фокус, це, це науково обґрунтована техніка, яка допомагає людям змінювати своє життя на краще.
А зараз дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, що розвивався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої історії. І до нових зустрічей в нових відео.